На каналі Автодилер в продажі з'являється офіційна Audi Q сім дві тисячі десятого року випуску. Це у нас вже рестайлінгова модель. На трьохлітровому бензиновому двигуні, на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось так автомобіль у нас виглядає по кузову. По кузову фарбовано лише дві двері, це ось ця і ось ця. Фарбовані вони другим шаром без шпаклівки. На автомобілі стоїть гарна зимова гума Goodyear. Автомобіль повністю обслугований, замінені гальмівні диски з колодками, подушки двигуна, зроблено повне Т О. Автомобіль проїхав буквально триста кілометрів після Т О. По двигуну були замінені прокладки клапанних кришок та ще деякі. По комплектації в автомобілі в нас ось такий чорний шкіряний салон в дуже гарному стані. Електрорегулювання передніх сидінь, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з складаннями та підігрівом, електропривід кришки багажнику, протитуманні фари спереду та ззаду, автосвітло, автодощ. На автомобілі двісті сімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Ось так у нас виглядає кермо, в нас ось в такому стані, воно не міняне. Ось так виглядає селектор перемикання передач, круїз-контроль, мультикермо, передні та задні парктроніки. Автомобіль в нас на пневмопідвісці, є різні режими підвіски, є ліфт, оффроад, комфорт. Пневмопідвіска працює абсолютно справно, все підіймається, опускається. Два дні автомобіль стоїть, пневма не падає, нічого не трапляється. Також у нас є підігріви та вентиляції для передніх пасажирів, двохзонний клімат-контроль. Ось так у нас зараз автомобіль, як ви можете побачити, піднімається. І зараз, і зараз він знаходиться в максимальному своєму положенні, тобто він повністю піднятий. Ось так виглядає в нас задній ряд сидінь. Також є ручне регулювання для заднього ряду, шторка в багажник, підігрів для задніх пасажирів, електропривід кришки багажнику, ще раз повторюся, там у нас лежить запаска, все як має бути. Передні, задні парктроніки. Автомобіль не димить, масло він також не їсть. Ось так воно, ще раз покажу вам, виглядає по кузову. Ось так виглядає по салону.
Ні помилок, нічого на автомобілі немає. Ще раз повторюся, це Audi Q сім десятого року, офіційна рестайлінгова модель, повністю обслугована машина в класній комплектації, на підігрівах, вентиляціях, парктроніках. Усе абсолютно, що потрібно бути в автомобілі. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А, тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.